Не ридать, а добувати – гасло українських січових стрільців на форзаці видання «Станиславів і Український легіон». В Івано-Франківську об'єднання «Моє місто» презентувало чергову книжку. Тут йдеться про участь та боротьбу у лавах легіону вихідців із Станиславова. У книзі подано біографії шістнадцяти національно свідомих вояків.
Найбільша складність була в тому, щоб виявити тих безпосередніх містян Станиславова тодішнього, які були в легіоні українських січових стрільців. І це виявилося великою проблемою, оскільки різні історичні джерела по-різному трактували таку кількість, подавали її. Ми виявили шістнадцять осіб документально, які встановлені. Звичайно, це дуже мало, як на тодішнє Станиславів, але треба пам'ятати, що місто на загал було польсько-єврейське, місто не протегувало, власне, українців, і українці залишалися чомусь на других, третіх позиціях у міському самоврядуванні.
Намагалися знайти тих франківчан, ну, станіславівців, які зголосилися воювати. Фактично з них потім і створили славні УССУси, які боролися за нашу державу.
Легіон українських січових стрільців у складі військ Австро-Угорської імперії не мав стратегічного військового значення, проте історики відзначають його політичну вагу. Адже після зруйнування Запорізької Січі ця формація стала першим модерним військовим угрупуванням українців, котрі змагалися за незалежність української держави.
Українські січові стрільці заклали фактично основу сучасних Збройних сил України. З них постала Українська Галицька армія, з січових стрільців значною мірою постала Західноукраїнська Народна Республіка, Українська військова організація, Організація українських націоналістів, Українська повстанська армія.
У нас не було великої кількості Франківську якраз в січовому стрілецтву, але це були цілі родини. Тобто один рід міг давати січове стрілецтво по кілька січовиків. Тобто вони йшли цілими родинами, це свідчило про їхню високу патріотичність і приналежність до українства.
Книжку видали у рамках столітнього ювілею Легіону У С С, а також в цьому році виповнюється сто років з часу одного з найбільших боїв між січовими стрільцями та російсько-імперськими військами на горі Маківка. До речі, один із співавторів видання Микола Лазарович не зміг прибути на презентацію, як доброволець захищає кордони України на сході держави. Від його імені інший співавтор Іван Монолатій радить читати книжку поміж рядками і проводити аналогії, адже історія здатна повторюватися. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.